Слова, які набули змісту. У краєзнавчому музею експонується виставка графіки Нікіти Тітова. Експозицію автор презентував у рамках п'ятнадцятирічного мистецько-реставраційного проєкту «Врятуймо скарби разом». Цей проєкт – свідчення неповторного та результативного співжиття цільових культурних індустрій і громади.
Саме сьогодні ми вирішили показати дві частини, два напрямки моїх робіт. Це проєкт «Слова, які набули змісту», або «Чорна серія», там, ну, більше так вона відома в мережі, на моїй сторінці. Вона присвячена словам, звичайним словам, які ми знаємо з дитинства, але насправді, поки ці слова не наповнились тим змістом, на жаль, доволі болючим і важким, які вони набули зараз, через війну, вони були якоюсь певною абстракцією. Тобто вони не були настільки чіткі і зрозумілі. Але зараз кожне це слово, воно просто відгукується певною подією, дією наших військових, наших волонтерів, захисників, родин, людей, тих, хто підтримує військо, хто живе взагалі тим, що відбувається в країні. Тож ці слова – це вже не якийсь порожній звук, а це дуже сильні, дуже потужні слова, які вже навряд чи нам, ну, наше покоління принаймні зможе забути, і ми будемо пам'ятати цей зміст.
На виставці понад два десятки плакатів з чорної серії, графіки та близько десяти картин. Крім того, в експозиції представлені шість відстріляних гільз, які розписані в творчому тандемі Валерія Твердохліба та Нікіти Тітова.
Відчувається, що це йде від серця, від дум, ну, від, від якоїсь думки, і тоді далі глибше від серця. Це емоція, це видно, що це не надумано, що це якийсь такий посил.
Ніколи не створюю якусь роботу, розраховуючи, що ця робота так чи інакше там знайде великий відгук. Просто я розповідаю про ті самі речі, які відчуваю не тільки я, а більшість наших людей. Тому я думаю, чи саме через це вони, тобто це, це просто співзвучність думок, це співзвучність реакції, яким я просто знаходжу якусь художню форму. Тому я думаю, через це вони стають такі поширені, відомі, а не через те, що я на початку думаю, що би зробити такого, щоб про це почали говорити, чи використовувати, чи поширювати.
Упродовж цього року заплановано п'ятнадцять неординарних подій в рамках п'ятнадцятиріччя проєкту «Врятуймо скарби разом». Нинішня виставка «Слова, які набули змісту» в оглядових залах краєзнавчого музею триватиме до початку літа. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.